Дівчатка, привіт! У мене замовлення по Лівесті, розклала вже все, виклала з коробки і дивлюсь, думаю, як ми з дівчатками со всією серйозністю, да, підійшли до відновлення організму. Саме замовивши колаген, ми вирішили трішечки побалувати свою шкіру, волосся, нігті, тому що саме оцей морський колаген, він надважливий компонент для підтримання здоров'я шкіри, нігтів, волосся. От реально працює, я пропивала весною один місяць лише, і результат був помітний. Особливо помітно на шкірі шиї. Дуже видно і одразу, якби навіть місяць. І то я побачила результат. Якби пропила 3 місяці, але тоді в мене пріоритети були зміщені трішки на інше, тому я пропила місяць і зупинилась. Зараз хочу все ж таки пропити 3 місяці цей колаген, от, відновити повністю нестачу природного колагена, щоб організм наситився, щоб всі ми знаємо вже, що клітини людини відновлюються на протязі 90 днів, тому якраз 3 місяці буде ок. Так, значить, дивіться, як він виглядає отак от всередині. Тут ще є такий міні-календарик нагадування. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Коли ми випиваємо оцей один стік, він йде ось в таких стіках. Ставимо собі якийсь смайлик, якусь галочку, там, плюсик, неважливо, що ми випили, що якраз такий, знаєте, як помічник не забути, пила я його сьогодні чи ні. Головне не забути відмітити, <laughs> що випила. Я його вже відкривала, один стік випила, він такий йде кисленький, тому його слід розвести у водичці. Мені здається, буде найкраще. Тут пишуть, що можна розводити з соком, з чаєм, але взагалі я колись на якомусь із навчань по БАДам чула, що з чаєм краще не пити взагалі ніякі вітаміни, тому що чай має такі дубильні речовини, які затримують засвоєння вітамінів. Вот. І він мішає засвоєнню. Тому от особисто я таке чула і розказую вам. Не знаю, я не є медичним працівником, в мене немає медичної освіти, але на одному з навчань я таке чула. Тому розказую вам, що краще розводити це все в водичці. Так, значить, застосування один стік на добу, розчинивши його 250 мл або розчинивши в 250 мл рідини, або безпосередньо з пакетика. Ну, оскільки він трішки кислить, краще його розчинити. Тут в скобочках іде, ось зараз я вам таку покажу.
Фруктовий, розчинивши фруктовий сік, кава тощо, ну, кава, чай, я ж кажу, це така штука, що краще не розчиняти. І ось склад, активні речовини: гідролізований морський колаген типу 1, 8000 мг, вітамін В6, вітамін В7, вітамін С, вітамін Е, цинк, екстракт, корінь імбиру. Вот. Тому такі штуки є дуже корисні, і я думаю, якраз вони будуть нам зараз вчасно. Ну, спрей термозахист для волосся, це я також хотіла його спробувати. В мене замовила клієнтка, і я для себе взяла, тому що тут іде 15 незамінних ефектів, які дає цей спрей. Захист від впливу високих температур, захист від погодних умов і сонця, насичення кератином, відновлення структури, ущільнення волосин, природній об'єм, зменшення кількості посічених кінчиків, зниження ламкості, пружність волосся, шовковистість та розкішний блиск, суперзволоження, усунення пухнастості, полегшення укладання, легке розчісування і без обтяження. Тому спробую цей спрей, вже давно на нього дивилась, ну поки закінчила свої попередні, то якраз дійшла черга до цього. І по якійсь спецціні була зубна паста, звичайно, я її взяла, спробую. Ось таке в мене замовлення корисностей саме в цій посилочці.